Привіт усім! Сьогодні поговоримо про те, що може чекати фанів Xbox у 2026 році, нові пристрої, ігри та послуги. Якщо вам цікаво, ставте лайк, підписуйтесь і давайте розбиратися. В останні роки Xbox явно робить ставку не лише на консолі, вона намагається стати платформою, доступною на будь-якому пристрої – ПК, телевізор чи стрімінг, і навіть на мобільних портативних пристроях. Це означає, що для багатьох геймерів Xbox вже не просто приставка, а ціла екосистема, де ти можеш грати майже де завгодно. І є чимало чуток, що компанія готує наступне покоління консолі. Насправді відкладене на 27-й рік, але є також повідомлення про те, що може з'явитися портативна або легша консоль уже раніше. Якщо нова консоль з'явиться в 26-му або 27-му році, це може означати новий виток інвестицій у кольори, графіки, продуктивність, нові технології. Отже, 26-й рік – це, скоріш за все, підготовчий період, можливо, портативка або початок підігріву до повноцінного нового покоління. Як добре відомо, у 26-му році виходить Fable, перезапуск серії від Playground Games. Це одна з найочікуваніших ігор для Xbox. Також можна очікувати, що до 26-го року можуть готуватися інші великі тайтли, можливо, продовження відомих франшиз, але тут все залежатиме від рішення розробників і планів Xbox. Водночас, якщо нове залізо з'явиться, це дасть ще кращі можливості і для графіки, продуктивності, можливо, нових жанрів або технологій, хмарних сервісів тощо. Сервіс Xbox Cloud Game уже сьогодні дозволяє грати без потужного заліза. Якщо Xbox буде далі розвивати цю стратегію, є велика ймовірність, що у 26-му багато геймерів просто стрімитимуть ігри на телевізор, ПК або навіть планшет, без потреби купувати топову консоль. Така модель особливо приваблива для тих, хто не хоче витрачати на дороге залізо, але хоче мати доступ до сучасних ігор. Що це значить для геймерів? Плюси: більше гнучкості, грай там, де зручно, ПК, телевізор, стрімінг, портативні пристрої. Нові можливості: якщо вийде нова консоль або портативка, можна отримати покращену графіку, продуктивність, швидкість. Доступність за тариф або через хмару, можеш грати без купівлі заліза. Можливі мінуси: Чутки — це не гарантія. Дата виходу нової консолі чи портативки можуть сунутись. Якщо Xbox сконцентрується на хмарі, не всі регіони і користувачі можуть мати стабільний інтернет. Для фанатів фізичних ігор або традиційного консольного досвіду зміни можуть бути не такими приємними. 26-й виглядає як своєрідний перехідний рік для Xbox. Не обов'язково революція, але серйозні підготовчі кроки. Якщо Xbox вгадає з новим залізом або зробить свій хмарний геймінг на рівні, може з'явитися альтернатива класичним консолям ПК. Але для геймерів це можливість мати доступ до світу ігор з меншою затратністю або зручністю. А тепер питання до вас. Що вам важливіше? Потужна консоль, хмарний стрімінг чи портативність? Напишіть у коментарях. Дякую, що дивилися. З вами був Світ Гри. Не забудь поставити палець догори, якщо сподобалось відео, і підписатись на канал. До зустрічі!